Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас друге заняття малювання. Ми з вами вже з'ясували, що у нас наступила яка пора року? Вірно, зима. І головна ознака зими – це яка? Вірно, це сніг. Сніг буває лише взимку, дітки. Ви мені підскажіть, які ігри можна грати разом зі снігом? Сніжки, так, добре. Снігова баба, так, сніговик, можна ліпити сніговика. Можна кататися по снігові, да, на санчатах, на чому ще? На лижах, вірно. А тепер скажіть мені, якщо в нас у місті, от ми живемо з вами в місті, да, випадає сніг, багато снігу, що люди починають робити? Вони його трішки чистять, да? Доріжки чистять, щоб пішоходи ходили, дороги чистять, щоб машини могли їздити, вірно. А що роблять звірі в лісі, коли випадає сніг? Вони його якось прибирають, цей сніг? Звісно, ні, бо він їм навіть допомагає, так? Тим звірям, які сплять взимку, сніг їх наче вкриває зверху, і їм під снігом стає тепліше, зручніше. А тим, хто бігає, наприклад, зайчику, то сніг допомагає що? Сховатися в білій шубці, він ховається від лисички, від вовка. Вірно. Я вам сьогодні запропоную намалювати зимовий ліс. Для цього нам потрібен папір, але сьогодні нам потрібен не білий папір, бо сніг у нас білого кольору, да? Тому ми візьмемо з вами голубий або фіолетовий. І так, ми взяли голубий папір, ну і, звісно, нам потрібна біла фарба. Але, дітки, ми сьогодні будемо не лише білу фарбу використовувати, а будемо робити трішки різні відтінки. Так? Бо ми ж вже старша з вами група, тому малювати будемо трішечки ускладнено, так скажемо. Так, я нахиляю, але спочатку ми з вами робимо нашу пальчикову гімнастику. Да? Згадуємо. Сонце ясне засвітило. Наші пташки прилетіли. Полетять на годівничку поклювати там пшеничку. Молодці. І так, перше ми беремо з вами, ось я підготувала таку коробочку. Спочатку нам потрібна просто біла фарба. Ми беремо наш пензлик І білою фарбою спочатку ми малюємо ось тут внизу такі сугробики, да? Щоб було видно, де в нас земля, де в нас сугробики. Пензликом водимо з однієї сторони в іншу, щоб лінії були рівненькі, старайтеся. Я підклала, бачите, таку клейоночку, щоб не забруднити стіл. Ви теж можете щось підкласти, бо краєчки ми можемо виходити, да, трішки. Ось так сугробики намалювали. Тепер я беру білу фарбу і додаю ось в кришечку, щоб не багато, і додала трішечки чорної фарби. І в мене вийшов який, дітки, колір? Сірий. Вірно, сірим кольором ми з вами намалюємо дерева, щоб у нас їх було видно. Але хочу нагадати, коли ми будемо малювати гілочки в деревах, ми пензликом не натискаємо сильно, ми малюємо тільки кінчиком, легенько-легенько доторкаємося, да, до паперу. Тоді в нас вийде дуже гарний тоненькі гілочки. І так, спочатку ми малюємо стовбур. Згори донизу і внизу трішки стовбур у нас що? Розширюється, да? А тепер, дітки, вгору малюємо, трішки водички, малюємо ось такі гілочки. Одна гілочка, від неї йдуть ще гілочки. Дерева багато гілочок, ми в різні, в різні сторони, одна десь товстіша, другі тонші, да? Отак догори багато різних гілочок малюємо. Бачите, вони у нас сіренькі виходять. Так, і з тієї сторони ми намалюємо теж дерево, можна трішечки отку вище, да, друге дерево намалювати. Розширяємо його донизу, а вгору знову йдуть гілочки. І маленькі гілочки стараємося малювати тоненько, тільки кінчиком пензлика.
У нас їх, може, не дуже буде видно потім, але вони будуть виднітися, да, під снігом. Так, а посередині я пропоную, так, я сподіваюся, вам видно було. Щось не дуже яскраво, да, виходить. Сподіваюсь, вам видно. А посередині пропоную цією ж фарбою, ось, трішки ще взяти, і намалювати кущик. У кущика всі гілочки йдуть з однієї, да, точки. Ось тоненький. Так, кущик вам краще видно. Так, можемо ще трішки взяти чорної, щоб трішки темніший колір. Давайте. І ось у дерева з однієї сторони такі яскраві, да, зробимо гілочки. Так, і на цьому дереві теж з однієї ось. Бачите, я не весь стовбур, а трішки де-не-де профарбовую трішки темнішим кольором. Так, добре. Тепер ми беремо знов нашу білу фарбу, якою ми сніг малювали, і беремо, дітки, я взяла 4, більше і не треба, 4 ватні палички. Трішечки їх намочимо, фарбу. Да? І що ми робимо? Ми по дереву, по кроні робимо сніжок. Густенько-густенько. На поля, на лужок тихо падає сніжок. Подивіться, ми робимо сніжок, але гілочки наші все одно видно, да, дітки? Ну да, бо їх же ж теж видно, навіть якщо сніг впаде, то гілочки ми все одно на дереві бачимо. Ось так густенько ми зафарбували біленьким. Так само робимо на кущику, вгорі, да? Кущик лишаємо знизу гілочки, а вгорі ми робимо сніжок. Так, і ще одне в нас дерево. Добре, добре. Густенько, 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 так Тут фарбу вкриваємо, да, наче вкриваємо ковдрою наші дерева сніжком, щоб їм було тепло, вони ж сплять взимку. Да? Щоб їх зігріти, ми їх сніжком прикрили. Так. Але ми з вами говорили, що ми з вами вже дорослі дітки і маємо малювати як дорослі. Тепер подивіться, що ми зробимо. Ось в цю фарбу я візьму ще трішки білої фарби. Да? І в цю білу фарбу ми з вами додаємо трішки або синьої, або фіолетової. Ось у мене темно-синя є така яскрава. Ось я візьму і трішки цієї синьої фарби додам у білу. Додаю у білу. Подивіться, який гарний колір в мене вийшов, такий аж лавандовий якийсь. Так. Тепер наші палички, які ми малювали, ми знову мачаємо, да, фарбу нашу нову, таку фіолетову. І дивіться уважно, ми зараз не по всьому дереву, а стараємося з однієї сторони більше, а тут трішечки з другої. Ми робимо тінь. Да? Якщо сніжок таки впаде і сонечко з одного боку буде світити, то з іншого буде сніжок наче темніший. І ми зараз зробимо дуже-дуже гарно. Ми з однієї сторони робимо такі ось лавандові, прямо по білому. А з цієї сторони трішки, декілька штучок. Все, от з цієї побільше. Так, тепер так само, якщо ми почали з вами робити з правої сторони, то так само і на кущику. З правої трішки більше такого фіолетового, а тут пару примакувань. І на цьому дереві так само. З тієї сторони трішки більше, ось так. Воно не сильно буде фіолетове, да, в нас, бо в нас фарба така світла, але буде такий гарний відтінок. А тут трішки. І ще один разочок ми додаємо. Знову в мене щось біле залишається мало. Беремо білу і ще більше додаємо синьої. Ну, щоб прям гарно-гарно в нас було, дітки. Ми ще так з вами не робили, але ж ми ж можемо, правда, навчитися робити такі відтінки гарні. Прямо темний-темний треба зробити.
Мало в мене синьої, зараз ще добавлю. У мене ось тут вийшла вона в баночці, я прямо в баночку макну зараз знов наші палички, макаю ось такий темненький вийшов колір. І дивіться, і тепер лише трішечки, там, де ми робили побільше, прямо по краєчку ми робимо ще таке примакування темненького. Дивіться, прямо по краєчку. Серединку прямо один разочок. Ось. І на кущику так само. Прям ось. І ще одне в нас дерево. Це ми з вами, дітки, малюємо відтінками. Я знаю, може, не відразу все в нас вийде, але якщо ми будемо вчитися, в нас обов'язково буде дуже-дуже гарно виходити. І подивіться, що в нас вийшло. Бачите, у нас получилися відтіночки такі з однієї сторони. Але ще саме головне залишилося. Якщо в нас весь ліс в снігу, то ми ж можемо зробити, щоб у нас ішов сніжок, вірно? А зараз буде саме-саме цікавіше. Ну що, готові? Кажіть, щоб всі розходилися в різні сторони, бо зараз буде щось неймовірне. Ми беремо білу фарбу, добре, добре змочили пензлик, взяли білу фарбу, тримаємо пензлика. Я взяла олівець або можна лінійку взяти. Тримаємо над нашою картинкою. І що робимо? І стукаємо по пензлику. Подивіться, що зараз буде виходити. Бачите, сніжок пішов. Але, діти, не сильно стучимо. Так, стукаємо, бо буде фарба скрізь у нас <laughs> по всій кімнаті. А легенько ось так тримаємо. Подивіться, які гарні-гарні сніжинки виходять різного кольору, ой, різного розміру. Колір у них у всіх однаковий, а розмір різний, да, як у справжніх сніжинок. Одні більші, одні менші. Ось. Хочу, щоб багатенько-багатенько було сніжку у мене. Подивіться.
Так, потім обов'язково візьмемо серветки і все навкруги повитираємо, дітки, да? Подивіться, яка краса виходить. Так, я сподіваюся, вам все було видно. Да? І кольори. Зараз, зараз, зараз. Ось. Подивіться, яка красива зима в нас вийшла, да? Вийшла. Зі снігом, сніжинками. Гадаю, ви можете приступати до роботи і ви намалювати такий гарний-гарний пейзаж. А я буду чекати, як завжди, на ваші роботи, на ваші фотографії. Всім до побачення!